Легенда футболу київське «Динамо». Так було колись. Та зараз, як то кажуть, команда пасе задніх. Невдача за невдачею. І гравці гарні, і підтримка є, та й нарікання є в народі на головного тренера київського «Динамо» Олега Блохіна. Чи повинен він піти у відставку? І хто в такому разі буде тренувати команду? Ходімо, запитаємо народ.
Ясна справа, що тренера треба змінити, е, тому що е, згадаймо, де тренував Бр- Блохін. Москву тренував, завалив, Чорноморець завалив. Він був гарний ігрок, але як тренер він, мені здається. І він сам себе мордує, тому що наступна ігра, і якщо він е, проіграє, не простять йому ні президент, напевно, ні вболівальники, да і за- загалом е, київське «Динамо» ще так не опускалось низько, як зараз воно опускається. Тому що я вважаю, що йому не треба мучити коней, заспокоїтися. Він хай буде почесний, хай він там вирішує. Ну, треба йти вперед, тому що для Києва «Динамо» – це великий загал.
М, Не потрібно міняти тренера. Е, Якщо вони будуть програвати цей сезон і будуть програвати наступний сезон, тоді можна подумати про зміну тренера. А поки, якщо вони раз в рік будуть міняти тренера посеред сезону, «Динамо» ніколи не буде вигравати. В принципі, той же Луческу, він не зразу вигравав. Шахтар, який він є, він останні років п'ять. А років п'ять до того він був як «Динамо» зараз. Тому Сур- Суркіси кожен рік міняли цих тренерів, і вийшло таке, як воно є. Кожен новий тренер приходить, і, і всі ігроки, які купувалися під старого тренера, вони вже не грають, новому треба нові ігроки, вони знов не грають, тренера увольняють, вони знов покупають ігроків. Ну, це до добра не доведе. Даже Лобановський, він коли вернувся, у нього, він вернувся в дев'яносто шостому чи десь так, не пам'ятаю, а «Динамо» вигравало в дев'яносто восьмому. Пройшло два роки.
І Блохін е, не зробить команду. У нього просто немає ідеї. Знаєте, от є людина, яка є в нього ідея, от скажімо, взяти Моурінью. Він ніколи не грав в футбол. Він журналіст. Але він спрацював, він виробив свою ідею, і зараз це один із самих затребуваних тренерів світу.
Думаю, не в Блохине дело, а думаю, совершенно в другом. Опять же, все политика и деньги. Футбол – это бизнес, только на большом уровне.
Ми зараз дивимося, що не зігралися, не зігралися, не зігралися. А що Шахтар зігрався, Металіст зігрався, чого ці виходять, грають, ці не грають. На Кубок Європи взяти, програти, то це, це жах. Я не спав три ночі, тому я бажаю Блохіну, звичайно, удачі, але хай він, якщо не буде йому далі це йти, хай не мучить себе, у нього теж здоров'я слабеньке, хай себе береже, я за нього переживаю, але треба щось робити.
У нас є такий Шевченко. Я е, тиждень тому читав, Гусін у нас грав. От він теж, до речі, там прямо заявив, що він себе бачить в майбутньому тренером «Динамо Київ».
Ну, я не признаю, ну, какой-то может быть спорт, какой киевское «Динамо», когда там играют, э, должны играть киевляне. В нашей жизни нужен замполит. В той или иной мере нужен замполит. Идея должна быть. Нет идеи, все, нет стержня.
Ну, тренера, конечно, можно поменять, но я помню, уже много тренеров менялось, а вот все хуже и хуже. Наверное, нужно за- развивать ди- э, ну, вот, э, ту команду, чтобы вот как-то молодежную. То есть э, много иностранцев, они, конечно, вот у «Шахтера» есть больше денег, они лучших иностранцев. Я думаю, что все-таки нужно свои кадры ковать. Вот. Командный дух, а просто это как бы купили, вот он поиграл, потом уехал, он уже думает уже, где он будет играть дальше, поэтому да, нужно, чтобы это была команда-звезда, вот, а не команда звезд.